Вітаємо в Жашківському ліцеї номер один Жашківської міської ради Черкаської області. Ліцеїв є багато, але наш особливий. Для нас дуже важливий психологічний комфорт та всебічний розвиток дитини. Тому кожен учень нашого ліцею – це маленька особистість, якій ми даємо змогу здобути освіту, сформувати нові навички та вміння, знайти нових друзів і весело цікаво провести час. Жашківський ліцей номер один вражає своєю красою та затишком. Нам є чим пишатись, і ми вам про це розкажемо.
Наш ліцей заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і з кожним роком стає все кращим та сучаснішим. В ньому почуваєшся як вдома. Подвір'я запрошує тебе у країну дитинства, де можна відпочити, погратися в ігри з друзями на дитячому або спортивному майданчику, відчути себе частинкою великої родини. Шкільне життя розпочинається з першого дзвінка та першого уроку. Учні ліцею навчаються за програмою нової української школи, де мають можливість зрозуміти навколишній світ і власні таланти, щоб вирости щасливими людьми, активними та свідомими громадянами. Вчиться легко, невимушено та з захопленням, бо весь процес навчання проходить в ігровій формі. Інноваційний розвиток суспільства є пріоритетом державного значення. Здатність і спроможність створювати і запроваджувати інновації у різних сферах суспільства життя є фактором, що зумовлює якість життя громадян України. Саме тому на Черкащині у дві тисячі шістнадцятому році розпочато обласну цільову програму «Інноваційні школи Черкащини». Жашківська спеціалізована школа, а тепер Жашківський ліцей, є учасником цієї програми. Основою інноваційного розвитку нашої школи є ідея розвитку дитини, найвищої цінності на землі. Метою функціонування творчої моделі навчального закладу «Школа пізнання, становлення, успіху» є створення середовища, у якому кожна дитина матиме змогу виявити та реалізувати власні можливості й таланти та досягти певних успіхів.
Педагогічним колективом на чолі з директором Ярошем Олександром Мироничем визначено перспективи розвитку школи, а також концептуальне бачення розвитку учня, який буде здійснюватися поетапно від школи пізнання перший-четвертий класи, шляхом становлення п'яті-дев'яті класи до школи успіху десяті-дванадцяті класи. Це своєю чергою забезпечуватиме конкурентоздатність наших випускників, всебічно розвинених, здатних до критичного мислення, цілісних особистостей, патріотів з активною позицією, інноваторів, спроможних змінювати навколишній світ та вчитися впродовж життя. Новий етап інноваційного розвитку ліцею номер один – це розвиток креативного освітнього середовища закладу відповідно до сучасних викликів. Зокрема, це і підвищення якості впровадження пріоритетних напрямків STEM освіти. З дві тисячі сімнадцятого року ліцей є учасником науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», навчальна програма якого кардинально різниться від традиційної. Навчання в таких класах поєднує використання новітнього обладнання, вміння працювати в команді та залучення різних інтерактивних завдань, які можуть зацікавити учнів. Діти легко розв'язують математичні рівняння, знаються на материках та океанах, а міжпредметні зв'язки, засоби наочності та відеоматеріали роблять процес навчання дітей більш зрозумілим та цікавим. Сучасні педагогічні технології передбачають, що вчитель має стати рівноправним партнером для учня. Він вміло ставить перед дітьми проблеми і вчить самостійно знаходити їх рішення шляхом спільного обговорення, пошуку потрібної інформації в різних джерелах. Особистісно-розвивальний підхід потребує створення та впровадження інноваційних психолого-медико-педагогічних технологій, які забезпечать повноцінний розвиток кожного вихованця з метою гармонійної реалізації особистості дитини при умові збереження її здоров'я. Навчальні кабінети, бібліотека забезпечені комп'ютерами та мультимедійним обладнанням. Створена локальна мережа інтернет, існує власний веб-сайт.
На уроках інформація стає більш наочною і доступною. Створюються умови для активної розумової діяльності і розвитку пізнавального інтересу. Кабінети хімії та фізики укомплектовані сучасним матеріально-технічним обладнанням. Працюють два лінгафонні класи, кабінет інформатики, лего та захисту України. У стінах ліцею навчаються дев'ятсот двадцять чотири учні, тридцять сім класів з них, п'ятнадцять початкових. Дистанційне навчання у ліцеї проходить у форматі змішаного навчання з комбінацією занять, яка комфортна як для педагогів, так і для учнів, у синхронному та асинхронному режимі. Найбільш наближене до занять у реальному часі є синхронне навчання, адже вчитель може безпосередньо опитати учня, оцінити його відповідь, задати додаткове питання. Така взаємодія краща для засвоєння матеріалу, адже сьогодні учні можуть поставити запитання з незрозумілих для них тем. Асинхронне навчання вимагає більше зусиль від учнів, які повинні навчатися правильно організовувати свій час, серйозніше ставитись до завдання, мати навички самодисципліни. З огляду на виклики та нагальні потреби, які постали перед системою освіти України в умовах протидії пандемії ковід дев'ятнадцять та з метою дерегуляції управління системою освіти, у нашому закладі введено програмно-апаратний комплекс, який є модернізованою системою. Впровадження даного програмного продукту є інновацією, що надало для педагогічних працівників, батьків та учнів ліцею зручний онлайн-інструмент, який двадцять чотири на сім забезпечить доступ до оцінок, відвідуваності та інших ресурсів журналу, звітів, які потрібно щораз допрацьовувати вчителю. Національно-патріотичне виховання дітей та молоді – це комплексна система і цілеспрямована діяльність органів державної влади, освітніх закладів, громадських організацій, сім'ї та інших соціальних інститутів щодо формування у молодого покоління високої патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини, турботи про благо свого народу, готовності до виконання громадянського і конституційного обов'язку із захисту національних інтересів. Низка заходів у нашій школі та форми роботи передбачають найважливіший пріоритет національно-патріотичного виховання – це формування ціннісного ставлення особистості до українського народу, батьківщини, держави, нації. Саме сьогодні ці цінності є найголовнішими у формуванні сучасного патріота незалежної України.
Під керівництвом педагога-організатора у школі діє учнівське самоврядування «Лідер». Залучення учнів до управління життям сприяє розвитку соціальної активності учнів, отриманню підлітками практичного досвіду участі у громадському житті суспільства. Велика увага приділяється розвитку творчих здібностей учнів. Працюють гуртки робототехніка, кольорова мозаїка, казковий світ іграшки, баскетбол, військово-патріотичний напрямок «Сокіл Джура» та вокальний гурток. В рамках проєкту «Велике будівництво» у дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках проведено ряд ремонтних робіт. Зокрема, утеплення та ремонтні роботи фасаду ліцею. Поступово здійснюється покращення та створення сучасного естетичного вигляду закладу території. А восени дві тисячі двадцять першого року побудовано новий великий та сучасний стадіон. Тут є кілька футбольних полів, тенісний корт, бігові доріжки, вуличні тренажери, сектор для стрибків у довжину. Жашківський ліцей номер один передбачає розвиток креативності, самовдосконалення та щоденне реагування на зміни в суспільстві педагогічним колективом. Учителі беруть активну участь у роботі творчих груп із розробки методологічних засад змісту освіти, теорії та втілення в життя інновацій освітнього процесу. Є учасниками круглих столів, різноманітних освітніх проєктів. Заклад орієнтується на можливості, нахили та інтереси кожного окремого здобувача освіти. Ти ще не був у стінах нашої школи? Тоді поспішай. Тут на тебе чекає багато різнобарвної, цікавої, змістовної інформації. Ми зуміємо розвинути твої нахили, творчі здібності і створимо з тебе нового, креативного та успішного випускника. Ти є майбутнє нашої незалежної держави.